Сьогодні хочу показати вам саморобний мікроскоп. Получається, ця частина це з Аліекспресу, а об'єктив це від фотоапарату радянського. І оця штука це теж від фото якийсь там набор, коротше, там для фотографій радянський. Ось. І підключається до старого телевізора. Значить, дивіться, зараз у мене стоїть задача, получається, ось ці порожки от на гітарі треба поопускати, бо вони дуже високо стоять. І тут от ми бачимо такі болтики ось. І тут взагалі непонятно, не видно, чим їх крутить. Там то ли шестикутний якийсь ключ, то ли там якийсь там спецключ. Не видно, навіть якщо я з телефону збільшую, то не видно і непонятно, що там за ключ і як їх крутити. Значить, зараз ми подивимось під мікроскопом. І ось тепер дивіться, я, виходить, гітару положив під мікроскоп. Ось. І тепер ми можемо подивитись, тепер ми бачимо, що тут 100% шестигранний ключ. У нас тут є оця підсвітка, якби вона, виходить, йшла в наборі з оцим блоком. Ось, і тут навіть є регулювання, тобто я роблю ось більше-менше. Ось, і за допомогою цих досочок я регулюю збільшення. Тобто, коли стоять дві досочки, це максимальне збільшення, але його можна зменшити, тоді, виходить, цей пристрій весь підіймається вище, коли робити щось таке, щоб, ну, був огляд. Зараз я покажу вам ще мікросхему. Значить, дивіться, тепер ми побачимо під мікроскопом ось ці елементи. Бачите, ось викрутка, для того, щоб ви розуміли масштаб, як би це виглядає. І зараз ми подивимось ці самі елементи під мікроскопом. А ось так вони виглядають під мікроскопом. А ось, наприклад, як можна оцінити, чи є тріщини на пайки. Дивимось. Так виглядає це на телевізорі. Може, ще якісь там надписи може подивитись. Зараз я поставлю. Ось так, наприклад, виглядають написи. І виходить, вартість всього цього. Получається, цей блок я придбав на AliExpress десь 1000 гривень. А оця вся для фото цього якогось пристрою, це вийшло в мене 300 гривень. І об'єктив я придбав, здається, 150 чи щось таке. Ну, тобто десь собі вартість 1500 гривень.